Дівчата, вітаю вас на моєму невеликому майстер-класі. Зараз я хочу вам показати, як робити та закріпити слайдер дизайн. Хочу розповісти на моєму прикладу всі нюанси та недоліки таких дизайнів, щоб ви все знали. Слайдери є багато фірм і частіше під них потрібен білий фон. Але є такі, під які не потрібен, і ви можете на будь-який закріпити. Це краще питайте у продавця, вони це знають по фірмам. Слайдери є фольговані та просто кольорові. Я обрала слайдер, який кладеться на білий чи молочний щільний фон, щоб яскраво виглядав на нігтях. Ще для цього дизайну нам потрібна золота поталь та звичайна вода, та обов'язково топ з липким шаром будь-якої фірми і пінцет. Я вже покрила свій ніготь базою номер один від Dark, це щільний молочний. На ліпкий шар бази я покриваю топом з липким шаром та сушу його шістдесят секунд в лампі. Потім обираємо сам дизайн за розміром, приміряючи до нігтя візуально. Далі вирізаємо ножицями сам слайдер впритул до самого малюнку. Далі беремо пінцет та приміряємо на ніготь. І потім опускаємо малюнок у воду кімнатної температури. Але, дівчата, є слайдери, де потрібна тепла вода. Це ви зрозумієте, коли тримаючи в воді слайдер не відійде від паперу. Я опускаю примірно на п'ятнадцять-тридцять секунд сам малюнок в воду. Далі добре промокую з обох сторін та прибираю залишки води за допомогою безворсової серветки чи звичайної серветки, так навіть краще. Потім вказівним пальцем беру слайдер та великим пальцем зверху надавлюю на малюнок, щоб відсоєдинити його від паперу. Та під кутом сорок градусів підставляю під кутикулу та відпускаємо. Далі я рівняю малюнок апельсиновою паличкою та пальцем. Є слайдери, які тянуться, і ви можете пальцем його потягнути на нігті Та він не лопне. У мене, на жаль, слайдер не такий, він не тянеться, це я вже зрозуміла, коли поклала його на ніготь. Але я якраз хотіла вам показати, що робити в такому випадку. Залишки слайдеру на вільному краю ми можемо просто, <laughs> у мене так вийшло, прям відірвати рівненько, а взагалі можна обрізати ножицями чи підпилити пилкою. У випадку, коли у нас слайдер не тягнеться, то я бачу просвіти та домальовую та підбираю кольори гель-лаків чи гель-красок, щоб наш малюнок був ідеальний. Ліва частина у нас така, як і повинна бути, не на весь ніготь, а от праву я буду доробляти. Розуміємо текстуру та обираємо подібні кольори. Роблю я це пензликом від Adore номер одинадцять, якщо потрібно, то додаємо контрасту. Коли дівчата виходять так, що мені потрібно доробляти малюнок, я ще завжди малюю по самому малюнку, щоб у мене прям дуже було схоже, що я не домальовувала. Ось так. Та сушу тридцять секунд у лампі, коли домалювала малюнок. Далі, щоб прикріпити поталь, нам потрібна липка основа, тому я беру прозору липку базу та малюю ті частини, де буде поталь. Можна не наносити поталь, це по бажанню. Та сушу я базу тридцять секунд та за допомогою апельсинових паличок розподіляю поталь на дрібні частини, які мені потрібні.
Далі тонким пензликом кріплю поталь та пальцем приминаю. Та ще, дівчата, я захотіла доповнити середину нашої абстрактної квіточки, тому дотсом роблю краплі чорного та білого кольору. Це теж можна не робити, але мені ось так захотілося. Після просушки покриваємо топом краще з липким шаром та підпилюємо торець. Бувало, дівчата, у мене клієнти, коли слайдер тримався не дуже гарно. В такому випадку перед топом підпилюємо торець, щоб малюнка на торці не було. І далі закріпляємо топом і промальовуємо торець. І потім сушимо у лед лампі шістдесят секунд. Витираємо липкий шар та дивимось на наш результат. І ось такий результат у нас вийшов. Я вважаю, що для вас та ваших клієнтів це буде дуже актуально, тому що завдяки слайдер-дизайнам дуже велике різноманіття, і ви можете обрати і додати яскравості в якийсь колір своєю ізюмінкою.